Гімн битви за світло We'll oh, be oh, Темрява, біль, стогін, дим, тома, слізь, кожен день удари, кожен день вогонь Допоки наших рідних пацинів тримають у полоні. То все наше майбутнє ставиться на ваги Ми мусимо навчитися, що маємо Як Андже пацани працюють, вибору немає. Вони захищають світло, ми допомагаємо. Бо нема такого удару, від якого ми не встали. Нема такої бо яка б нас налякала не Нема такого страху, нема такої зброї, що зупинить нашу битву за світло, за волю. Понад хати шахети літають, А її козаченьки вогнем зустрічають. Вже пішло? Де? Готові? Ще раз Так, так, так. Це не та композиція. Пішла. Так, ага, все. Ой, там! Понад хати шахети літають, А її козаченьки вогнем зустрічають.